Друге місце у нас зайняло відділення економіки. Ну і, звичайно, переможці у нас вийшли технічні джентльмени ТВ. Я всіх вас вітаю і до нових зустрічей! А, ми можемо спуститися, так? Стоп, не розходьтеся, я, оказується. Шановні друзі, всіх колег попрошу після закінчення піднятися в 12-ту аудиторію. А ми можемо присісти, бо в них ще є процедура.
Аплодуємо всім учасникам. Вони всі переможці сьогоднішньої програми, бо вони студенти.
Наше свято закінчилось і настав час прощатися.
Сподіваємось, що наступного року нас ще раз збереться незвичайна подія.
А сьогодні ми кажемо до нових зустрічей.
Дякуємо за увагу!
Всім бажаємо мирного неба! Зі святом!
Зачекайте, не йдіть! Зачекайте ще всі, будь ласка! Не йдіть!
Я пам'ятаю час, коли лиш починався світ, хто міг, той підіймався та йшов. Йшов собі високо в гори, взявши у похід свою надію сильну, як любов, що все буде добре для кожного з нас, що все буде добре. Настане наш час. І ось коли ми майже там, де холодно і сніг, і зовсім близько наша самота. Бажання сильні, як любов, поможуть нам дійти, і буде взята наша висота. І все буде добре для кожного з нас, що все буде добре. Настане наш час.
Для кожного з нас і все буде добре. Настане наш час. Час, коли ми майже там, де холодно і сніг, і зовсім близько наша самота. Бажання сильні, як любов, поможуть нам дійти, і буде вся та наша висота. Все буде добре для кожного з нас, що все буде добре. Настане наш час.
Включіть світло, будь ласка. Слухайте, а на період нашого концерту Путін здох. Та ні, щоб не було тривоги.
Біжи.